Ніч із двадцять п'ятого на двадцять шосте липня стала однією з найтривожніших за останній час для Зміївщини. Впродовж трьох годин російські терористи нещадно били по Харкову та області. Керовані авіабомби, ракети, безпілотники. Зміївська громада серед тих, хто опинився під вогнем. У період з першої тридцяти до трьох годин ночі російська армія атакувала громаду двома балістичними ракетами типу «Іскандер» та дванадцятью Б П Л А типу «Герань-два». Про це повідомили у прокуратурі. Один із найболючіших ударів ворог завдав по селищу Вирішальне. Там пошкоджено гімназію. Близько сімдесяти відсотків вікон, частина класів зруйнована.
Тут вот, вот и вот они были. Тут вони всі, тут вони, дивіться, тут вони взагалі прикручені були. Тут вони взагалі просто прикручені. Эти, конечно, тоже, если
Ну, вікно і, соответственно, вже двері.
Вікно і двері.
Оце все, тут сарай і все. Ну, я знаю, як це горить, тут ліс горів. Оце ж. Ну, навіть цвіти не піднімаю, бо ми не знаємо, чи можна їх піднімати, чи ні. Подсобку робила сама. Сама оцю стіну робила. Ну, вона ДВПшна, але вона хімія-біологія, вона робила, ну, собі підсобку, щоб було, сама знаходила. Ну, так от.
Постраждали багатоквартирні будинки, повибивало вікна та двері, а удари шахедами вночі зруйнували гаражі.
Оці двері ваші?
Да.
А як це воно так?
Вырвала на коробе планку, вот этот замок.
Ага.
Я выхожу, дверь открытая. У соседа тоже самое вырвало дверь.
Угу. Угу.
Ну, я гвоздями позабивал, планку на место поставил.
Ну, ви так трошки, да.
Планка целая на месте, видите? А сам короб я на гвоздиками тоже прибил. Ну да, и у соседа он тоже выломала.
Угу.
Вот.
Угу.
Тоже на, на шурупы он взял.
Я тоже на шурупы прикрутил, вырвало все тут.
Угу.
И обналичку, ну, обналичку-то я при подъезде, на балконе, он увидите, как на балконе повыбивало все стекла, там, я не знаю, у меня вон в огороде они лежат.
Тоже вы, выбила удар. Тут же стекла было полно в подъезде. Мы утром встали, позаметали.
Угу.
Тут стекла полно было.
Пошкоджено підприємство у місті Зміїв, де також спалахнув вогонь. На території громади тривали масштабні пожежі, горіли виробничі та складські приміщення цивільного підприємства, приватні господарчі споруди, суха трава і частина лісового масиву. Площа займання сягнула майже дві тисячі квадратних метрів. Постраждали троє людей, двоє чоловіків п'ятдесят років і ще один сорокасемирічний. Серед поранених є медичний працівник. Усі вони госпіталізовані. Зранку на місцях працюють фахівці Зміївської міської ради, Зіньківського старостату, комунальні служби. Населенню почали видавати плівку та інші матеріали для тимчасового закриття пошкоджених вікон та дверей. Наразі через обстріл також відсутня електроенергія у селищі Вирішальне та частині села Мужівка. Енергетики працюють та впродовж дня мають завершити ремонтні роботи. У понеділок, двадцять восьмого липня, до Зміївської ради можуть прийти власники пошкодженого майна. При собі необхідно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують право власності на майно.
И главное, почернул.
Це важливо для фіксації збитків та подальшої координації допомоги. Також сьогодні, двадцять шостого липня, до сімнадцятої гімназії селища Вирішальний працює штаб підтримки, куди можна звернутися за допомогою. Дякуємо усім службам, що працювали та продовжують працювати на місцях ударів. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа-Зміїв.